За ці гроші, мабуть, кращої не знайдеш. Зустрічайте в продажу Nissan Leaf на Хапай Авто. Автомобіль 12-го року випуску, 24 кВт, має приємне тонування, білий перламутровий колір кузова, абсолютно не фарбований, до речі. В салоні зустрічає класний велюр, дуже приємний на дотик, в гарному збереженому стані. Електросклопакет, також є камера заднього руху, є ще клімат-контроль, круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Автомобіль проїжджає близько 100 км у міському циклі. Цього вистачить для будь-яких задач по місту. Дуже приємно в їзді машина, зручна в паркуванні завдяки камері заднього руху. Це бестселер в такому ціновому сегменті. До речі, вже на гарній зимній гумі. Якщо зацікавив такий автомобіль, приїжджай до нас, місто Вінниця, Хапай Авто, до зустрічі.